Hey guys, today I'm hosting a live stream brick building competition called Battle of the Bricks, which is why I built this helicopter to get me there.
3 мільйона переглядів за добу. Мережа з захопленням переглядає новий шедевр від короля відеоефектів американця Зака Кінга. Своє відео він підписав так: «Я збудував гелікоптер, аби сьогодні зранку потрапити на роботу». В ролику Зак тримає в руці маленький гвинтокрил, зроблений з іграшкового конструктора.
Hey guys, today I'm hosting a live stream brick building competition called Battle of the Bricks, which is why I built this helicopter to get me there.
Та раптом він збільшується. Зак сідає за штурвал і навіть на кілька секунд підіймається в повітря. Та згодом гвинтокрил падає на землю і розсипається на дрібні шматочки. Не хвилюйтесь, з пілотом усе добре.
I'm good.
Поцілунок зі смертю. Користувачам полоскотав нерви моторошний ролик про чоловіка, який показав небезпечний трюк з отруйною коброю. Сміливець увесь час дивився виключно в очі змії. При цьому він виробляв різноманітні рухи, ніби її гіпнотизуючи. У відповідь змія кілька разів кидалась на чоловіка, проте не кусала. І ось найвідповідальніша мить. Відчайдух повільно наближається до змії і цілує її в голову. Цього разу все пройшло вдало. Поцупила телефон та ще й зняла свій злочин на відео. Британка Хлоя Рейні знімала якесь відео на пляжі, аж раптом підбігла чайка, схопила гаджет і почала з ним тікати. На щастя, піднятися в повітря з телефоном перната злодюжка не змогла, тому спробувала втекти на власних двох. Та коли побачила, що дівчина її наздоганяє, покинула здобич та полетіла геть.